Якщо б він міг, він би взагалі прийняв рішення і провів вибори лише на Банковій і лише в офісі президента. І там, я думаю, що отримав би ледь-ледь трохи більше 50%. Але тим не менш, це для них ідеальний варіант проведення виборів. Нікого не пустити і просто визначити результати в своїх кабінетах, як їм буде зручно. Це те, чого немає навіть в країнах з узурпацією влади, такими як Північна Корея, такими як Росія тощо. Тобто сьогодні починають розвішувати кліше, визначати, хто нормальний, а хто ні. Визначати, хто ж відповідає їх баченню патріотизму, а хто ні. Я чекаю, коли Зеленський разом з Подоляком, разом з представниками своєї політичної сили ще будуть заносити закон про вимірювання черепа, про колір очей, колір волосся. І це з кожним днем все більше і більше мені нагадує той нацистський режим, який був під час Другої світової війни.